Лучани провели в останню земну дорогу загиблого захисника Олександра Повха. Він був мужнім, щирим хлопцем, який добровільно став на захист країни. Олександр тільки починав жити. Йому було лише 24 роки. Це прощання, в якому вся невимовна ціна нашої свободи.
Він такий просто, наскільки я його бачила, знала, кремень, весучий, гарнющий, спокійний, врівноважений. Просто батько для тої дочки своєї, для дружини хороший чоловік.
Веселий, жизнерадісний, любив життя.
Класний керівник пригадує Олександра як спокійного, врівноваженого й дуже щирого хлопця. Він ніколи не йшов на конфлікт, мав власну думку й вмів постояти за правду.
Найкращий учень. Так сталося, що він одружився ще з нашою випускницею, яка теж навчалась в моєму класі. Донечка 2,5 роки в них. Гарна молода сім'я. Щирі співчуття Саші, його родині. Мені дуже шкода цю дитину.
Після проходження строкової служби Олександр ще деякий час працював на видавництві на посаді помічника друкаря. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, не вагаючись, один із перших став до лав захисників і пішов боронити Україну у складі військової частини Державної прикордонної служби.
Взагалі він Добриня був по життю, такий веселий хлопець. Ну, одні приємні спогади з ним. Не було ніяких там моментів, якби, проблем. Віддавав повністю себе роботі, робочий час, якби, ну, приємна людина.
Був поранений, вернувся додому, підлікувалися. І знову пішов, і отак трагічно загинув.
Свій останній бій Олександр прийняв 14 березня поблизу населеного пункту Колодязне на Харківщині. Як розповідають родичі, автомобіль, в якому їхав захисник, підірвався на міні. По собі воїн залишив найцінніше – дружину та зовсім ще маленьку донечку. Вона ще не до кінця розуміє, чому тато більше не прийде, але виросте із гордістю. Її тато віддав життя за те, щоб вона росла у вільній країні.
Сьогодні перед кожною домовиною, до яких ми вже на диво звикли, ніби. Перед кожною домовиною треба себе так будити і трясти, і казати: проснись, людино, щоб ти жив, він умер. Щоб ти дихав, він дихати перестав. Щоби ти втомився від війни, він віддав все, що має.
Поховали захисника Олександра Повха з усіма почестями у секторі військових поховань на кладовищі у селі Забороль. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.